Така проблема, я забув вімкнути запис, і все відео ви будете переглядати від лиця Ендера, тому приємного перегляду.
Ми повернулися!
О, я хочу в одне конкретне місце.
Але воно дуже здорове. Яке? О, так. Оце місце.
До компа. Собачка. Диви, яка вона стрьомна.
Є 5, є 5, став 5.
МП5.
Радіоприймач свою.
Він в тебе мав би бути. У мене радіо, термометр і ЕМП. Ну, оця херня.
Радіоприймач, блядь, це є радіо. Як тебе звати? Скільки тобі років? Воно взагалі говорити не хоче. Він тут, він в протилежній кімнаті. Тут, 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 тут.
Де?
Блядь, тут, він тільки що був тут. Як тебе звати?
Є. Майлз, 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 Майлз.
Що?
Двері.
Відбитки чудово. Температура, надо температура. Щось мене...
ЕМП був?
Да, я ж тобі кажу 5, блядь. Ось воно знов до 5 підскочило. Я пішов за дот.
Давай. І камеру візьми. Температура продовжує падати.
Активність.
Скільки?
0. Через 15 секунд закінчиться підготовка. І розпочнеться, ну, пиздилка з привидом.
Біти кастети в зубах сигарети. Сільська драка. Можеш поміняти персонажа на білу шкіру хоч?
Ніколи. Мені здається, мінусова температура. Провір, провір, провір температуру.
Я ж ходжу, дивлюся, ще нема. Зараз вона падає до нуля, але ще ні.
Сус.
Між нулем і п'ятіркою.
Він тут чи вже його немає? Ого!
Я си перепрошую, фіра уже си приїхала, випльовуємося, закривайте двері і лягайте спати, мийте руки.
Опа. Почекай, вона була там? Вона була в ванній?
Вона, чувак, вона стояла прям отак.
Прям отут? Ага.
Да, ти в мене на записі побачиш, я дивлюсь на неї, вона на мене, ми такі, іди. Ну нема нуля, воно балансує, я так хочу, щоб хоча б нуль був.
Так надо доц.
Ой, блін, майже нуль, майже.
Та звали ти звідси, я ж через доц дивлюся.
Пердак. Мені щось здається, що це Йокай може бути.
Де ти? Дай нам знак. Є, підскочило. Дай нам знак. Дай нам знак.
Курвий син.
Ну, коротше, привиди тепер відрізняються. Добрий вечір. Що ти, сикуняшка? Я тепер сміливий. Він вшився, правда? Він вшився! Гандурас!
Потрібно журнал, докази. Ультрафіолет хіба був?
Був!
Блять, я забув. Ти ж наче казав.
Був!
А чого ти тоді кажеш йокай? Тут немає з цих йокаїв.
Був!
А де взагалі йокай?
Був!
Що для йокая треба?
Був!
Так було ж EMP5, який йокай нахуй?
Ультрафіолет був!
Що ти мені розказуєш? Не може бути йокай взагалі.
Та я так сказав, бо вона схожа на нього. Були відбитки, я ж звернув увагу. Курва, відбитки були.
Блін, було круто, коли воно, так сказати, скрізь було, а не в одне місце тепер світить. І важко тепер зрозуміти, як воно, блін, тут працює.
Та оцей апдейт мене теж харить.
Примарні записи. Ну не може бути мюлінг. Мінусова температура, джин, радіоприймач, ніхто, хорошо.
Не мюлінг, чел, явно ні.
Примарний вогник, обаки, проектор Доц, горьо.
Дайте мені щось. Я ж привид, я ж можу брати речі. О!
Воно взяло і кинуло!
Він бачить цю чашку?
Підарюга, блять! Ну ти чортяра, ну... Це що це таке літає? Кружка! А! Забрав кружку.
Віддай! Лять. Бляха, ну дайте хоч щось, я ж бачу, що можу взяти. Він здох. Ти помер? Ні, він матюкається.
Доц, ну добре, нехай не було проектора Дотса. Мінусова температура, ну Ендер казав, що там на нулю, але воно не падало менше нуля.
Падало, але я б не сказав, що це мінус. Воно перекинуло камеру в натурі. О, гнида. А! Дебіла кусок.
О, господи!
<laughs>
Як я страшно помер! Ні! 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 Ні!
Ні!
Ні!
Ні!
Ні!
Біжи!
Ні!
Та-да-да-да-да-да-да!
Ні! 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 Ні!
За диван бігом!
Ні! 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 Ні!
Хапу на тебе! Не пустю! А ти обережно, бо обістю. Не підходь!
Що?
Все. Не, не все, не все, не все, не все, не все, не все, бро, не все. Не, все.
Блять, ну як же ж ти мене... Іди ти нахер, курва! Та чого ж... Ну не надо!
Oh shit, oh shit, oh shit! Чашку дай, дай, хочу! Майже! От якби ти капця не кинула, в тебе б вийшло. Диви, який чобіт. Все добре, бро, все добре, відшишерюй двері.
Господи, та що ж ти з тою камерою робиш? Відпусти її! Відпусти! Я тебе прошу! Нащо ти її довбеш, бляха? Бідна камера! Ой, бідна камера! Та нащо ти з нею таке робиш? Ой, господи! Ну я справді не бачу.
Це не я, чесно.
Де блокнот? Куди ти його запихнув? Я голосую за Джина, нехай буде так.
Джин? Та бляха, не думаю. Хоча добре, добре, похер, давай.
Може ще раз ганяти? Ну, ще раз, якщо я заганяю, то я голос зірву відчуваю.
Давай, давай, давай. Хочу активу.
Вся температура, Джин, прямий запис.
Ай, хочу трешу.
Я за Джина.
О. А я за тебе. Я надіюсь, ми разом поїдемо. Не кидай мене тут. Сюда!
Ха-ха! Да! Да! Перший раз! Перший курва раз! І ми це зробили!
Я все 25 бат виграв.
Минулого разу ми з першої спроби дізнались, хто це такий, але воно не записалось.
Джин. Ну як записалось? Може якось скомбінувати ті відео?
Ну, записалось тільки від камери Ендера. Кімната та, яка була раніше.
Зрос.
Сподіваюсь, ти пам'ятаєш. Клади туди блокнотики, оце все.
Та можна покласти, можна, але це зараз трошки немає сенсу.
Що ти тут лазиш?
Кажу, це зараз трохи немає сенсу, бо нам хоча б треба маленький натяк, в якій вона кімнаті.
Так EMP був.
Тут?
Тут. Тут. Я ж тобі кажу, що вона в цій кімнаті, як і раніше, був EMP.
Добре, температура падає.
Телефон? Це в тебе чи в мене?
Ні, це не в мене.
Все, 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 диви, воно тут. Зараз.
Може, це вона так.
Ану, чекай, дай я вийду. А де ти нахуй?
Та ні, тут температура щось росте.
Мені здається, що в блокноті вона написала. Секунду, глянь.
І тут.
Написала, да. Ні-ні-ні, вона так не видно, так не видно. Положи. Положи.
Не світи, не світи, не світи.
Глянь.
Є блокнот по-любому.
Написала. Да. Вона тут.
Мені здалось, чи щось на унітазі сиділо.
Знову МП пиздошить. Ну диви, вона трійка. О! Четвірка. Ну воно не в цій кімнаті, воно прям отута, сука. Ти нормально точно провірив?
Отак навстіж їх відкрий. Та нормально провірив, кажу тобі. Воно таке світло зелененьке, я б його помітив.
Ну да. Хорошо, немає. Просто ну, я в те ще раз припитав, бо може ти не дуже гарно глянув. Нам знак.
Майлз. Мені здається, вона тут.
Що?
Температура трошки повільно падає і пар. Було 20, вже майже 15.
Боже, як вона мене уже заїбала. Вона не може в одному місці сидіти. Це не її.
Пала штука оця.
Кинула щось.
Во, кросівок.
Все, швиденько приношу і замикай її тут, блядь, щоб вона не вийшла звідси.
Та дай я достану ще той доц. Та йоперний ти театр. Куда що вона відкрила?
Фактично нуль.
А де ж ти, блядь?
Та воно зараз знов камерою футбол грати буде. Ну відбитків нема, блін.
Ти тут? Дай нам знак.
Мінус такий неочевидний, блін. А відбитків я не бачу. Я кажу, що ні того нема, ні того нема. От в чому діло.
То немає мінуса?
Ну, воно нижче нуля.
Ну то все, це мінус.
Все, мінус 5, щоб було.
Пізда.
Мені жопа. Я труп. А, джин. Це джин. Знов кріпова поза, бляха. Бро, це джин. Гарантію даю, це джин. А ти, як завжди, дременув.
А за що?
Це джин.
Мінус є, добре. А, так є ще ж блокнот, йомаю. Мінус та блокнот.
Чекай, уявімо, що мінус та блокнот. А що по джину?
Примарний вогник. Ревенант. Сюда.
В натурі був вогник.
Фу, ну повинен бути ревенант. Повинен!
А, вогник, да, реально.
Сюда! Фу. Ну easy-peasy, скажи.
Lemon squeezy.
Cyberblade.